Першої першої позиції.
Весь мир любит украинских девушек.
Розпочнемо. Розпочнемо.
Вона придбала його за один мільйон.
Російських опозиціонерів вабить українська краса.
Усім привітики, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Нателла Кірс. І сьогодні теревені про скандальний конкурс краси «Гарна українка я».
Я танцюю гопака.
І я не просто так затягнула із цим випуском на декілька днів, дозбирувала цікавезну для вас інформацію, аби прокоментувати усі дописи в інстаграмі Андрія Лузана.
Ми предоставимо нову інформацію о конкурсі та розповімо про всі цьогорічні зміни.
Тому будемо у відео перетирати конкурс «Міс Україна» з Дубаїв, і то не новий сценарій серіалу за тридцять три мільйони, а історія, яка цього тижня викликала в мережі шквал обурення. Будемо, звісно, більше говорити не про ескортниць, а самих організаторів, які затято проти всього цього. Ви що?
Ми запитуємо про якісь дійсно інтелектуальні і моральні цінності, а якщо вона запитує про вартість участі, про те, які перспективи фінансові дасть перемога у конкурсі, то це зовсім інше.
Позаяк після тої резонансної публікації Андрія послідувала велика купа викриттів від анонімусів, які поділилися інформацією, чи справді корона продається, чи існують ті секретні вечірки, на які нас не запрошують, шкода, шкода, і чи є місце російському бродінню у конкурсі «Міс Україна». На сьогодні це максимальний абсурд, тому вриваємось у секрети залаштунків конкурсу. Чи то не конкурс?
Шлях би трафив той адреналін у моніторі.
Конкурс «Міс Україна» ще те реаліті. Шкода Рюмсу від того, що не ведеться зйомка на усі триста шістдесят. Я би з задоволенням і з попкорном за цим спостерігала. Та кожного року випливають якісь дивні факти про хитку репутацію того світу за закритими дверима.
Реаліті-шоу, яке відкриває для глядачів ексклюзивну інформацію про учасниць та бекстейдж-шоу «Міс Україна».
І нам особисто було би глибоко начхати на те, що там коїться, якби не використання України у цьому всьому шабаші. Так як дуже багато скандалів довкола краси. Якщо загуглити скандал «Міс Україна», то знайдете інформацію на кожен рік.
Гучний скандал на конкурсі краси.
Найгучнішим скандалом року можна назвати історію міс України Вероніки Дідусенко.
Цього ж року, і не думайте, що настільки все запущено і кепсько з організацією, конкурс дуже сильно переймається, аби часом десь не дискредитувати Україну. Навіть спешл для нас створив етичну комісію, нічого, що трапилося декілька днів тому, аби перевірити на неетичну поведінку конкурсанток, яких вже заявлено.
А як так?
Ми цього не знаємо.
Як тоді відбуваються ті кастинги і перевірка дівчат, якщо щороку скандали? То десь приховала дітей, то краса не така натуральна, то немає дівчат з ідеальним минулим. Так конкурс тремтить за свою репутацію, що цього року перевірити соціальні мережі не знайшлося для цього часу. І не тільки про це далі, тому аби вловити весь ланцюг подій, які приводить конкурс «Міс Україна» до чергових скандалів, розпочнемо спочатку. Що трапилося? одинадцятого вересня, початок тижня, понеділок, який розпочинається із викриття конкурсу «Міс Україна» на хитку репутацію самих конкурсанток. І додав такого клопоту ініціатор розслідування Андрій Лузан. Це комік та засновник ютуб-каналу «Леви на джипі».
І це пиздець того, що найбільше звинувачень якраз в сторону дирекції конкурсу «Міс Україна».
Андрію вдається розворушити ще те висяче кубло, на яке ніхто не зазіхав тицяти палицею. Історія дійшла й до мене зі словами «Настав час прикрити це позорисько». Мені теж писали анонімні учасники, колись дотичні до конкурсу, тому їхня інформація сьогодні буде використовуватися у відео. Тож розгортаємо аналітичний штаб та готові до гри у шахи зі суперсправедливим конкурсом краси, який хоче бути голосом України у світі. Хоче та хоче, але до першого пункту. Близько дев'ятої ранку одинадцятого вересня Андрій Лузан публікує свої перші історії про «Міс Україна», в яких його зацікавило питання, а кого ж цьогоріч понабирали в учасниці та хто буде нагадувати про війну в Україні?
Цьогорічні зміни.
І так просто Андрій влучає у перший факап організаторів, яким просто немає діла до перевірок. І ми з вами опиняємось на другій станції. Так Андрія зацікавила учасниця з Хмельницького Ксенія Магера, яка наразі перебуває в центрі прийняття срочних рішень в Дубаях.
Дуже складно перевіряти інстаграми з-за кордону, бо там завжди в цьому закордоні вечірки, туси, і нема часу на це.
І не подумайте, що так легко йому дістається ця інформація. Андрію довелось докласти чимало зусиль, аби тільки ми з вами все дізнались. Для цього був сформований секретний штаб у Бангладеші, виділено декілька мільйонів, аби тільки дістати ті секретні червоні скриньки з інформацією про Ксенію, яка довгий час вже проживає у Дубаях. Дубаї, запрошуємо і вас. Ми місце відстою для російського бомонду. Можна сказати, що Ксенію жодним чином не зачіпає цей скандал, і вона не вносить змін у свій інстаграм майже зовсім ні. Але встигає відкоректувати та закрити коментарі, в яких та сама коліжанка з Росії рвалася віддати за неї свій голос. Мір, дружба, не пила жвачка. Але, звісно, все це встигли зафіксувати. Як і геолокацію відвідування десятого вересня ресторану російського олігарха Новікова. Новіков – російський ресторатор з цікавою біографією минулого. Пьотр Повар, повар Пьотр. Повара так і в'ються довкола пуйла. Якщо у кого є сумніви, чи то і справді ресторан російського ресторатора, заходимо на official сайт і обираємо регіон. Дубай, bye, Новіков, bye-bye. Третій момент, і дуже важливий для конкурсу «Міс Україна», що цього року він організовується не просто так. Вони взяли собі за мету ту ж саму місію, як Калуш чи Усик. Не краса заради краси, а заради допомоги та голосу України у світі. Так ми повертаємось до Ксенії, яка, нагадую, родом з Хмельницького. Всім серцем вона з Україною та веде свій інстаграм англійською та російською. Тут жодних претензій, мова ж ні до чого, вони ж міжнародні, тим паче, коли Росія – це взагалі осередок мільйонерів. Так ми опинилися у дві тисячі шістнадцятому році, коли Ксенія вступає до московського універу. Певне, на кафедру «Як вийти заміж за мільйонера».
Колхоз, пойди он купи газету знакомства.
Це вся історія її минулого життя Ксенії, копирсатися там далі не будемо, перейдімо ліпше до сьогодення. До організаторів, яких, якщо чесно, ну, теж можна зрозуміти, перехопити усю інформацію, яка негативно може повпливати на імідж України, складно. Ну реально, впіймай мене, якщо зможеш, по тим Італіям чи Дубаям. Так ми з вами потрапили на четверту особливу станцію, позаяк маємо з вами двадцять п'ять учасниць конкурсу «Міс Україна».
Це пиздець.
Ну, вірніше буде сказано, мали. Учасниці, які переважно проживають за кордоном, і тут не зрозуміло, який ми організовуємо конкурс – «Міс Україна» чи «Міс жила в багатьох країнах». Ну, зважаючи на те, що дівчата взагалі займаються моделінгом, тому проживання за кордоном – це адекватно. Дівчата з тими освітами у Лондонах, учасниці, які стали великим тилом з підтримкою України всього три дні тому. Величезний уклін, що ви закріпили для нас усі свої важливі публікації. Таку б щирість, знаєте, у тринадцятий сезон шоу «Голос країни», у команду Дорофєєвої.
Надя, це про щирість, це про тебе.
І важливий момент такий, що не усі поганці у цій історії, і не такі черстві та фальшиві до України, і роблять свою допомогу на показ у інстаграмах. І не варто виливати цю хвилю цькування та обурення на усіх дівчат. Та як історія набагато глибша. Лишень відібрані стають частиною цього слова «ескорт».
І той ескорт не така вже проституція, як зазначає Андрій, що конкурсантки «Міс Україна» рівно повія. Взагалі ескорт – це всього лише супровід і нічого іншого, що ви там могли собі нафантазувати. Ну що ви подумали? Ні-ні-ні, ми не такі.
Ой, не мороч мене, і хвойда в Англії нормальне слово.
А тут це те саме, що повія.
Так як ми давно знаємо, як багатії бажають саме українок.
Російських опозиціонерів вабить українська краса і українські жінки.
Нормальних чоловіків вабить українська краса. Це нормально.
Не знаю, наскільки ви в темі та пам'ятаєте такого якраз російського персонажа, як Лістерман, який був засідником усіх конкурсів краси та підбирав для замовників товар. Вибачте за це слово.
Україна номер один в мире, серьезно.
Больше всего олигархов ты знакомил с украинскими девушками?
Да, больше всего. Весь мир любит украинских девушек. Они зажигают мир сейчас.
І така хитка специфіка конкурсу – це була перша заява Андрія Лузана, в якій він закликає бойкотувати конкурс як осередок дискредитації України у світі.
Відмовтесь від участі в цьому конкурсі, якщо вам дорога ваша репутація. Відмовтесь, просто скажіть, ми почитали, це повна лажа.
А чи взагалі такі конкурси краси про красу? Так, за умовами усі учасниці мали би відповідати такому правилу, як натуральної краси, але бачимо те, що бачимо, перечіпаємося із вами на кожному кроці цієї організації. Звісно, є учасниці з натуральною красою, є учасниці, які прийшли на конкурс заради перемоги і здійснення своїх мрій і намагаються оминути будь-які брудні історії за зачиненими дверима. І ця реакція отетеріння від брудної гри конкурсу «Міс Україна» деяких приводила до шоку, і це нормально, не всі все знають. Але не ми. Тому нас цікавить цей зв'язок голосу України у світі з росіянами. Такою, як Ірина з освітою у Лондонах, яка місяць тому відпочиває з російським бізнесменом Орловим. А де ми відпочиваємо? Не в Україні. Так зась Орлову на цю територію. Відпочиваємо на Кепрі.
Правильно казати капрі, просто місцеві так його кличуть.
І це не була разова акція відпочинку з Орловим на яхті. Вона за руцю із ним відвідує захід у Монако. Якщо у кого є сумніви, чи це справді Ірина, та сама конкурсантка цьогорічного конкурсу «Міс Україна», то це справді так. На деяких світлинах не стерта її відмітка, як то кажуть, можна дещо почистити, а скріни не палають. Палає ото бавовна на Росії.
Кожен почуває за своїми забаганками. Єдиний момент, якби це не була учасниця конкурсу, але перейдемо до головного героя сьогоднішнього випуску, того самого російського сліду Орлова та його дотичності до українського конкурсу краси. Орлов – це той персонаж з коментарів, згаданий екс-учасницями, з яким заборонялося говорити українською, бач пан не зрозуміє, що вони будуть там базікати. Орлов начебто досі залишається співвласником конкурсу краси «Міс Україна». Це російський ресторатор, президент такої масштабної штуки, як bulldozer group, являється партнером по дубайським ресторанам того самого Новікова, ресторан, який відвідувала Ксенія. Але що може пов'язувати російського ресторатора, незважаючи на санкції та війну, досі з Україною? Так, до двадцять четвертого лютого згаданий Орлов володів ресторанами преміум-класу на території України, на які влітку минулого року кидались арешти. Проте є невеличке «но». Якимось дивним чином у вересні дві тисячі двадцять другого року з'являється нова мережа закладів під назвою Enjoy Group, в яку за збігом обставин, нічого більшого, так трапилося, входять ті ж самі ресторани, які належали холдингу Bulldozer Group. А очолив це все Дмитро Ходаківський, який у минулому генеральний директор Bulldozer Group. Ось така у нас головоломка.
Що ви робите?
І наша захоплива та карколомна історія конкурсу краси «Міс Україна» триває. Доїдайте свій смачнезний попкорн, так ми переходимо взагалі до відбору масовки для Ірини, тієї самої конкурсантки, яка побувала на Капрі, а ми з вами, лохушки, ні. Боже! Дівчата проходять кастинги, стандартизовані питання, ніяк без благодійності, врятувати світ, а що ти зробиш після своєї перемоги, і цікавить особисте життя, і не винятково через Орлова, а так як різні бувають парубки, може хтось так приревнувати і не допустити її до участі, а якби організатори витрачають свої кровні зароблені кошти. Але у цій всій історії кастингу нас цікавить, а чи існує справді та закрита вечірка? А як туди потрапити? М? Такі вечірки і справді організовуються. Але подається це все на красивезній таці, мовляв, тест на комунікацію між учасницями. І організатори цього навіть не приховують у інтерв'ю.
Бо після конкурсу дівчат треба виводити в люди.
Після цього вони дають інтерв'ю, спілкуються з пресою, відвідують різні заходи.
Для організаторів, як вони це подають, це певна можливість подивитися, як дівчата себе поводять, чи не люблять хильнути зайвого ігристого, як уміють спілкуватися, така перевірка на адекватність. Ну і це зрозуміло, тут організуємо конкурс краси, збираємось бути голосом у світі.
І на початку подібних вечірок все так і відбувається. Онлі знайомство, small talking з директоркою Веронікою. Але в певний момент так зненацька на цій е, вечірці комунікації з'являються ті самі мужчинчики а-ля спонсори.
О, Боже, я що, забув постукатись?
Хм, але а що тут, в принципі, кримінального у тих спонсорах? Ну, у кого зараз тих спонсорів тільки і немає? Ну, наприклад, ви теж можете стати спонсором мого каналу і будете називати спонсор Нателли Кірс, чи спонсори телевізійних проєктів Зіпелори різні, чи спонсори музичних премій Космолоти. Ну, а тут таке високе звання – спонсор конкурсу краси «Міс Україна». А це дороговартісне таке собі задоволення може дозволити не кожен. Одначе, дівчата пропонується один із етапів конкурсу краси – комунікація, такий, знаєте, приправлений розкішною атмосферою. А по факту вони стають частиною презентації перед багатіями.
На нашому аукціоні особливий лот.
І це вже, знаєте, тхне таким вербуванням, і не верба б'є за тиждень Великдень за два провідна. Рано, рано ще підхопилися. Акцент на організаторах, оскільки все залежить, хто стоїть за кермом. Вони дуже часто змінюються, як і змінюються працівники, оскільки їм не варто знати зайвого. Але і ми з вами не можемо знати істинної місії дівчат на конкурсі краси та на вечірках з російськими багатіями. Ба закінчиться війна, і вони всі такі з нагородами від ГУР, і у нас так щелепи ва і відвалилися. Ну, згадайте тільки сюжет фільму «Міс Конгеніальність», де скромна агентка Ф Б Р, обожнюю Сандру Балок, має відстежити серійного вбивцю на конкурсі краси «Міс Америка». Може, і в нас така історія на «Міс Україна», і я помилилася, що це не сценарій нового серіалу на тридцять три мільйони. Я обожнюю пов'язувати наші історії із серіалами та фільмами, і я вбачаю подібність «Міс Україна» до серіалу «Гра в кальмара». Ну, у чому різниця? Тут і там багатії спостерігають за грою учасників, де під номером один Вероніка Щіпцова, директорка, чи як там по модному сучасному head Miss of Ukraine, вона придбала його за один мільйон гривень.
Саме тому я прийняла рішення придбати конкурс за один мільйон гривень, і тепер я являюсь власницею конкурсу «Міс Україна».
Так, виявляється, і таке можливо купити конкурс «Міс Україна» всього лише за один мільйон гривень. Обожнюю ці цифри, вказані в офіційних документах, а насправді, знаєте, там власники Орлови та Хомутинники різні. Але у мене є ідея, чому би це не відкрити збір. Цей день настав, ми купуємо конкурс «Міс Україна». І після таких карколомних фактів причетності сьогодні росіян до конкурсу <laughs> «Міс Україна» просто не вкладається в голові. Зібрали таку асоціацію елітних для себе дівчат. Три учасниці з різницею у декілька годин зняли свою кандидатуру з конкурсу. Першою стала Вікторія, далі Поліна та Елізабет. Якраз дівчатам завдало великої кривди звинувачення про ескорт. І аби вберегти свою гідність та підтримати бойкот конкурсу «Міс Україна», вони розривають з ними свою співпрацю.
Знаєте, просто дуже буває складно, коли ти по життю чиста людина, йдеш з гідністю. І коли таке трапляється, це трошки важко.
Але й окремої уваги, неповаги заслуговує повний цирк від організаторів з їхніми офіційними зверненнями. Це повний Болівуд, так як група з етичної поведінки з тих куршевелів екстрено виїхала на виклик, аби провести своє розслідування та виключити деяких учасниць. Вони це зробили самостійно. Ну, давайте я вам зачитаю. За результатами дослідження, проведених спеціальною етичною групою, повідомляємо, що зазначені неетичні факти щодо учасниць конкурсу, на жаль, підтвердилися. Тому комітет вимушений виключити трьох учасниць зі складу конкурсу. Важливо, що ми прийняли таке рішення лише ретельно перевіривши надані факти. Я не знаю, чи до вас доходили ці чутки, що ці три учасниці самі зняли свої кандидатури, оскільки наведені факти були по іншим учасницям, але то вже таке. Також повідомляємо про закриття національного голосування, адже протягом тижневого голосування українців відзначені чіткі лідери, які тримали свої позиції. Перші перші позиції нами закріплено. Можете більше не тужитися, якщо що, українці. Дурдом! Ну, яка мова йде про докорінну зміну філософії конкурсу, де представниці мають стати символом нашого голосу та культури у світі? Ну, срали, мазали і чхали на нашу думку. Ми вже визначилися з переможницями, потрібно їм вручати їхні титули. Ну, кринжовий кінець кринжового конкурсу. Навіть не змогли розібратися зі своїми офіційними зверненнями.
Дякую всім, хто додивився цей випуск до кінця. Обов'язково діліться своїми думками нижче в коментарях, що ви про це все думаєте. Дякую вам за активність, дякую за те, що долучаєтесь до мого каналу, вас стає більше. І дякую, хто взяв участь у розіграші трьох запрошень на музичну премію «Музвар». Перемогла Ірина, Вероніка та Софія. Із Веронікою та Софією буде зв'язуватися банк, а ось я у пошуку Ірини. Ірина, яка зробила свій донат тринадцятого вересня о двадцять другій годині тридцять одна хвилина. Будь ласка, відгукніться. Я вас дуже чекаю і шукаю. Буде крутезно, якщо ви напишете мені на електронний адрес. Знайдете внизу у коментарі. Я чекаю, хочу зв'язатися якомога швидше з усіма переможцями, аби з ними зв'язалися організатори премії «Музвар». Як все складно. Дякую за участь. Ми змогли зібрати як-ніяк важливу і вагому суму для допомоги Збройним силам, для допомоги жінкам на фронті. Дякую всім, хто долучається до допомоги Збройним силам, і дякую всім, хто допомагає і дотичний до перемоги України у цій жахливій війні. Дякую всім за увагу.